Зараз всі ж слухають чомусь знову Степана Гігу. Він зараз шалено популярний <laughs> максимально.
Та, на концерти прям солдаути і молодь від 16 років.
Люди на концерти деякі не попадають. Вони стоять під клубом і чекають, поки Степан Гіга викине папірець, щоб його забрати з землі. <laughs> Як ви ставитеся до оцього? По-перше, до цієї музики? Ну, Яворину.
А нагадайте мені, що він співає?
На могилі моїй посидіть малим.
А, на могилі посидіть його.
Цей сон.
Цей сон.
А, цей сон. Ну, це, скажімо так, музика моєї молодості, я так зрозуміла, так? Ну так.
Ви виглядаєте молодші.
Ну, я, ви розумієте, я не належу до тих людей, яка від чогось там фанатіє. Я в тому плані стримана. Я можу бути не стримана в політичній діяльності, ще там в чомусь, а от в плані тому я так спокійно на це реагую. Яворина його, ну, шедевральна. Я би дуже хотіла, щоб це не було на рівні якогось спалаху.
Угу.
Щоб люди, які приходять на його концерти, реально смакували би текст тих пісень, реально би оцінювали його голос.
Яворина — це не його текст, походу.
Текст, напевно, не його.
Але він виконує її.
Це точно, там.
Ну, але він виконує, і він, мені здається, виконує це якнайкраще. Ну, про що це свідчить? Це ж класична музика. Засновник поп-музики популярної Володимир Івасюк. Його пісня «Червона рута» чи «Піду в далекі гори» – це класика наша вже.
Угу.
Без неї не обходиться жоден концерт. А це наступник лінії Івасюка. І якщо сучасна молодь, плюс не лише молодь, на якомусь підсвідомому рівні сьогодні це відчула, то це називається щастям. Може, вони дійсно знайшли ту червону руту? Тепер найважливіше, щоб вони ту червону руту не загубили. Розумієте, щоб вони за якийсь час, коли ми виграємо ту війну, повбиваємо всіх москалів, всіх до одного, запакуємо в мішечки чорні з червоно-чорною стрічкою, щоб знову не відбулося.
Подарункові.
Подарункові.
Так.
Під ялинку кожному побитому москалю.
Та наша